Ласкаво просимо до цього навчального відео. У цьому відео ми надамо детальний вступ до D п'ять Scatter, потужного інструменту розсіювання на основі P C G, який допомагає нам легко створювати складні та реалістичні ландшафти. З лівого боку знаходиться повний інтерфейс D п'ять Scatter, а виділена область – це функція, яку ми представляємо. Перейдіть до верхньої панелі інструментів і натисніть «Додати Scatter». Виберіть матеріал або модель, щоб створити область розсіювання. Ви можете натиснути клавішу X, щоб перемикатися між двома режимами вибору. Вибір моделі створить область розсіювання по всій моделі. Натисніть клавішу C T R L, щоб зменшити або додати моделі. Клацніть «Створити», щоб застосувати ваші зміни. Те ж саме стосується вибору матеріалу. Натисніть на першу кнопку в верхньому правому куті, якщо потрібно відредагувати область розсіювання. Розсіювальна область або розсіювальне підсвічування зазвичай містить численні контрольні точки, які випромінюватимуть різні кольори для позначення окремих підобластей на основі кольорової карти. Ви можете приховати або показати розсіяні виділення за допомогою іконки, розташованої у верхньому правому куті. Ви можете керувати розсіяною зоною та вмістом через дві основні секції на правій бічній панелі. Панель «Область розсіювання» дозволяє сегментувати область розсіювання або керувати нею в цілому. Ви можете створювати підобласті, використовуючи кольорову карту з розсіюванням, яке у кожній області відображає різні кольори для легкої перевірки. Натисніть «Розділити зображення» та імпортуйте індивідуальну кольорову карту для створення трьох підобластей. Кожна матиме відповідну колонку на правій бічній панелі для ефективного керування. Клацніть правою кнопкою, щоб перейменувати будь-яку підзону. Обрана підзона буде виділена у вікні перегляду для чіткого розпізнавання. В даний час D п'ять Scatter дозволяє два рівні підрозподілу, що означає, що ви можете ще більше поділити підзони. Є чотири варіанти маповець U V – підігнати, розтягнути, оригінальний U V та шахівниця. У режимі Fit карта підганяється до моделі на основі найкоротшої сторони горизонтального обмежувального прямокутника моделі без масштабування аспектного співвідношення карти. У режимі Stretch карта розтягується, щоб відповідати довжині та ширині горизонтального обмежувального прямокутника моделі. Режим Original U V підганяє карту згідно з вбудованою U V-інформацією моделі.
У режимі Tile, незалежно від розміру вашої моделі, текстура буде застосована на моделі в реальному масштабі сто метрів на сто метрів. Окрім власних колірних карт, D п'ять два точка сім пропонує кілька пресетів з поширеними візерунками для швидкого створення. Налаштуйте кількість підзон за допомогою параметра «Кількість поділів». При імпорті текстур з колірними переходами цей параметр забезпечує гнучкий контроль над кількістю поділів на зони. Панель «Зміст» керує моделями рослин, які будуть розподілені. Наприклад, ви можете заповнити підзону один деревами, а підзону два травою, обравши відповідну зону і натиснувши на значок плюса, щоб додати моделі рослин з бібліотеки активів D п'ять. Панель «Контент» містить декілька параметрів для створення різних ефектів. Стовпець «Вміст» перераховує кожен тип моделі рослин з їхньою пропорцією, дозволяючи індивідуальну заміну, приховування або видалення. Натисніть на рослину, щоб отримати доступ до наступних чотирьох налаштованих параметрів. Масштабування може змінювати розмір моделі рослини. Ймовірність появи контролює відповідні пропорції кожного типу рослин. Наприклад, в зоні, де є і трави, і квіти, за умовчанням вони встановлені в однаковій пропорції. Збільшуючи ймовірність появи трави або зменшуючи ймовірність квітів, ви можете змінити вигляд, щоб зробити траву густішою. Список вмісту оновлюватиме пропорцію кожної рослини в режимі реального часу на основі ймовірності їх появи для чіткої та зрозумілої валідації.